Ось така в мене була перша реакція, коли побачив, що в мене на каналі вже 10 тисяч підписників. Мало того, у нас 1 мільйон переглядів. Це неймовірно. Я знаю, що це шикарне досягнення нашого каналу, і я насправді не знаю, коли ми ще зможемо досягти якоїсь такої наступної планки. Невідомо, чи це взагалі ще колись буде, тому нема чого чекати. Я хочу зараз вам віддячити у свій такий спеціальний спосіб. Спеціально для вас я роблю конкурс і розіграш. Конкурс — це коли перемагає хтось найкращий в чомусь. Розіграш — це коли перемагає той, хто везучий. Так як мій канал ігровий, то і розіграш буде ігровий. Отже, умови розіграшу. Звичайно, бути підписаним на мій канал та спільноти і репостнути запис, який є в описі до цього відео. Це все. 15 червня я відберу трьох переможців розіграшу репостів, і ці три особи виграють можливість замовити собі будь-яку гру де-небудь, можна навіть кілька ігор в межах до $20. А тепер умови конкурсу. Чим особливий наш конкурс? Я хочу, щоб це був справжній, реальний конкурс. Не просто якась байда, типу репостнути або що, а дійсно щось зробити. Знову ж таки, так як мій канал ігровий, то і конкурс на ігрову тематику. А саме це конкурс таланту. Всі ви в чомусь талановиті, я вірю. Можливо, саме ти вмієш шикарно малювати. Тоді намалюй свого улюбленого героя з ігор і надішли мені. Можливо, ти вмієш шикарно співати. Заспівай тему з улюбленої гри та надішли мені CD-диск з записом цього співу. Можливо, ти вмієш кувати, то скуй шолом. Чи викуй. Викуй шолом зі Skyrim, викуй щось, викуй. Можливо, ви вмієте вишивати. Вишийте щось, проявіть свою творчість, проявіть талант. Вмієте косплеїти, зробіть костюм. І не знаю, надсилати його мені не варто, бо це буде занадто затратно, але <laughs> пришліть мені фотку свого косплею. Умови конкурсу теж нереально прості. Бути підписаний на мій канал і надіслати свою конкурсну роботу мені на пошту. Якщо ви не знаєте, як користуватися поштою, запитайтесь когось, хто народився ще в 90-ті роки. Так, чуваки, серйозно, я не жартую, справжня пошта. Я знаю, що для цього конкурсу доведеться щось зробити. Але в цьому і є суть конкурсу. Я відберу 10 найкращих робіт. Серйозно, 10 найкращих робіт, які я тільки зможу знайти. Можливо, взагалі ніхто нічого не пришле, можливо, пришлють навпаки 1000, і мені буде дуже важко вибрати ці 10 робіт. Але я виберу лише 10 робіт. Найкраща робота отримує 3000 гривень, які можна використати в будь-яких цілях. Будь це ігрові, купити якісь ігри тощо. Можливо, вам просто треба ці гроші або що. Тобто, використовуйте їх як захочете. Друге і третє місце виграють будь-яку гру або якісь там ігри сумою до $50 кожен. А люди з 4 по 10 місце теж виграють ігри, але не такі дорогі. Всі умови конкурсу і розіграшу є в описі до цього відео. Уважно, уважно, уважно його перечитайте. Конкурсні роботи приймаються рівно до 1 липня, а результати конкурсної роботи уже в липні. Я насправді дуже шокований, що ми реально змогли досягти позначки 10 тисяч користувачів. Я знаю, для вас це фактично ніщо і взагалі пустота, але для мене... Блін, чуваки, ми реально зараз всі разом як одна велика, шикарна сім'я. Я знаю, на Ютубі існують канали, в яких там по 100, 500, бо мільйон підписників, але, блін, наша маленька 10-тисячна сім'я — це, бляха, найкраще, реально, зараз найкраще, що в мене ставалося в цьому житті. Ви нереально мене підтримуєте своїми коментарями, лайками, прикольчиками, тролінгом своїм на стрімах. Я нереально щасливий, що ви в мене є. Серйозно, це абсолютно не якісь пусті слова. Це... Я просто, насправді, я не маю слів. Дякую, просто... Дякую вам, друзі. Ви знаєте, ви найкращі. Я дуже надіюсь, що це не останній наш рубіж, який ми змогли подолати. І попереду ще дуже і дуже багато шикарних, шикарних відео, веселих стрімів, неймовірних зустрічей і сотні тисяч нових знайомств. Я насправді дуже гордий за те, що ми тримаємося зараз такою реально дуже дружньою і хорошою сім'єю. Я вам дякую, чуваки. Запам'ятайте це. Ви найкрутіші. Дякую вам. Тримайтесь купи. Ну, ви знаєте, як там далі. <laughs> Бувайте, друзі.